Маша, йди, будемо лапки мити. Іди сюди. Заходь. Заходь, лапки став. Молодець. Ой, хороші які лапки миє Маша. Умничка Маша, красиво лапки миє. Хороша собака. Так, пузико помий. Е, холодно? А не треба було лазити по грязюкам там. Давай, залазь лапкою. Отак став. Ой, ой, ой. Так, стань і сюди. Отак. Давай. О, холодна вода. Да? Ну зато ти будеш чиста й красивенька. То моя бусенька лапки миє. От лапки миє. І тут пузико помиє. Все? Виходь, давай витиратися, бігом, витиратися. А ми ж голову не мили, чого ж ти хочеш голову витирати? Ми так пузико витрем, давай. Да? Так, пузик, щоб не змерз. Так, давай лапи помиємо. Грязні були лапи, кліщі по Маші лазили. Та по лісу Маша бігала. Ой-ой-ой. Все, тепер буде Маша красива. Лапи чисті, дай ще цю витру. О, да? О, подивіться, яка Маша стала. Чиста, пузо витерли. Голову витираємо? Витираємо. Витираємо голову. <laughs> Все? Ще витерти? Давай, отак Машу витираємо. Все, вже Маша чиста, красива. О, тепер так. Тепер сохне Маша. Красота.